Ну, ти просто поняв, що я не хочу, знаєш, хочу те, що я роблю.
Селище міського типу Олика. Переступивши поріг місцевої ради, відразу у вічі потрапляє портрет загиблого на Майдані Івана Тарасюка. Лише офіційно на вівтар перемоги Волинь поклала сто шістнадцять своїх героїв. Кожен з нас може по-різному ставитись до цієї війни. Однак підтримувати родини воїнів АТО – справа честі насамперед для тих, кого зростила ця земля. Один з них – рівненський правозахисник, уродженець Олики Сергій Мусевич.
Є діти, які на сьогоднішній день їхні батьки не можуть приїхати із-за того, що вони несуть чергу свою у військовій частині там на Донеччині, на Луганщині. Тому я стараюся хоча б, хоча б на Різдво якось приїхати, привітати цих дітей, привітати, принести це вітання від їхніх батьків, благословити добрим словом і благословити хоча б дарунками, цукерками, щоб якось доєднатися до того, що вони не, не покинуті, не полишені, їм про це нагадати.
Ти засуджуєш е, війну, та що почалася? От бачення твоє, позиція.
Да, мені боляче те, що відбувається сьогодні в державі. Прикро, боляче, і тому я молюся про те, щоб війна скоріше закінчилась і батьки повернулись до цих дітей, яких ви щойно бачили, і ми вітали їх з Новим роком та Різдвом Христовим. Тому я прошу Господа Бога і зараз е, звертаюсь до всіх, щоб всі люди стояли сьогодні на м- у молитві до Бога про те, щоб в Україну якнайскоріше прийшов мир, а Бог дав нашим е, чиновникам, вождям е, всю ту мудрість, яка потрібна для того, щоб припинити ці військові дії на теренах України.
Напередодні Різдва Христового на запрошення Оликівської селищної ради пан Сергій привітав сім'ї воїнів АТО та виступив зі святковою промовою перед своїми земляками.
Ви знаєте, що вийшов указ президента у дві тисячі сімнадцятому році святкувати, відзначати реформація п'ятсот. Ви всі знаєте, що є, що сьогодні в Україні йде боротьба. Одні хочуть святкувати революцію, переворот, а інші хочуть святкувати проєвропейський шлях. Коли ви подивитесь на закладини, які заклали реформатори для того, щоб процвітала Європа, ви побачите, що там були заповіді Божі в основі, в основі суспільства, і там було народження Ісуса Христа, Його принципи, Його сутність, Його характер та приклад, який Він подав для наслідування всім нас. Тому дві тисячі сімнадцятий рік, друзі, я закликаю всіх до святкування реформації п'ятсот і закликаю всіх дітей, дорослих, хай знайдеться у вашому серці час для того, щоб Ісус міг там народитися. З Різдвом Христовим!
Ну а далі солодкі подарунки для малечі від вдячного та небайдужого земляка.
Діти учасників АТО. Герасимович. Двоє.
Герасимович.
У цю різдвяну пору казковим чарівником може стати кожен, хто бажає дарувати радість малюкам в обмін на щиру дитячу посмішку. Єдине, що не під силу таким волонтерам – закінчити війну та повернути дітям татусів додому.